Всім вітання! Що в нас сьогодні буде в відео? Розпаковка з AliExpress. Дуже корисні дрібниці, особливо хто хоче в авто Power Delivery Quick Charge, ось таку штуку замовить. Це я буду хлопцям станцію ставити. Так що буде цікаво, ви підписуйтесь на канал, а зараз ми розберемося, що тут до чого.
Так, друзі, перед переглядом відео хочу порекомендувати вам хороші акумулятори за хорошою ціною. Це в нас Terra тридцять E з ємністю три тисячі міліампер. Ціна одного акумулятора сорок п'ять гривень, опт тридцять гривень. Всі посилання в описі під відео.
З самого початку, як зазвичай, трошки історії. Прийшли мені комплектуючі до станції, бо я буду хлопцям збирати станцію портативну, таку компактну. Більшості з цього це до неї комплектуючі, але комплектуючі класні, їх можна також використовувати в себе в автомобілі, або якщо ти хочеш також станцію зробити. Ось така от штука прийшла. Дивіться. Це у нас Power Delivery Quick Charge. Дуже компактна, дуже маленька, навіть для автомобіля. Хто хоче в автомобілі Quick Charge Power Delivery собі десь. Штука виглядає непогано і коштує недорого на AliExpress. Також прийшла мені, е, прийшов мені, тобто, конденсаторний балансир. Балансир обов'язково. Ця штука класно вирівнює напругу між акумуляторами. І також каптоновий скотч такий вужчий заказав. Це я собі до велика заказав картонові ізолятори. І заказав, що я вам ще покажу, заказав я Essager, блок зарядки двадцятиватний. У мене був чорний, я вже чорного не, не взяв, бо чорний в мене згорів чомусь. В загальному у мене є на нього огляд, ми сьогодні провіримо, я вам також відео покажу. Повірте, на двадцять ват ось такий блок компактний за сто гривень, це вартує. В Аврорі на двадцять ват коштують по триста гривень. Ви серйозно? Пишуть мені в коментарях: Вова, там прийшли в Аврорі блоки, блін, на двадцять ват, Power Delivery, Quick Charge, ну триста гривень. Ну come on, ви серйозно? триста гривень. На AliExpress сто - сто двадцять гривень, ось такий блок двадцять ват. В людей служить, та бувають випадки, що горять, і в мене згорів, але він мені дуже сподобався. Чому? Тому що тут пульсації нормальні, в нього досить є багато протоколів, два виходи, Type-C, ю ес бі, що ще потрібно. Дома біля приліжкової тумбочки ти собі поставив, заряджаєш там телефон, навушники, годинник і так далі. Супер, я вам чесно скажу. Добре, з самого початку перейдемо дрібного. Ну, це каптоновий скотч. Було по акції, я щось там купив. У мене є ширший, заказав вужчий, бо деколи потрібно вужчий. Посилання на всі товари я залишу. Якщо щось забуду додати в посиланнях, нагадайте мені в коментарях. Ось такий каптоновий, ширина вроді один сантиметр і намотка в нас йде тридцять метрів. Штука корисна, акуми і так далі. Ви знаєте, він у нас нормальну температуру витримує. Далі, конденсаторний балансир відложимо, я вам вже показав. Штука теж корисна, недорога була по акції, я взяв. Далі блок. Блок давайте ми на, на потім залишимо. І картонові ізолятори для вісімнадцять шістсот п'ятдесят, це також мені потрібно, вони все в мене йдуть. Далі, давайте ми перейдемо саме цікавіше. От блок. Як він працює, які пульсації і так далі. Зараз ми це все підключимо. Давайте ми оце все заберемо, щоб нам не мішало з кадру. І будемо підключати. У нас тут кнопочка включення-виключення, що мені подобається. І подобається, що цей роз'єм у нас закривається. Далі показую вам, тут є рамочка.
Як це все в нас зроблено? Шурупчики ви закручуєте і цією рамочкою закриваєте шурупчики, і все акуратно, все цивільненько. Дивіться, блок живлення в мене згорів, я склав таку от під'єднюю збірочку три ес, щоб приєднати дванадцять вольт. Давайте ми приєднаємо, подивимося, як це все працює. Ну, цікаво, я б собі в машину також назаді отаку штуку поставив. Якщо в нього нормальні пульсації, це не бутафорія, бо ціна щось там була чи сто сімдесят, чи двісті гривень. Ну, коротше, як попадете, я зараз вам потім покажу на сайті. В районі двохсот гривень. Давайте ми мінус-плюс підключимо. Сюди мінус і сюди плюс. Зараз він має в нас запуститися. Так, ось так він запустився. Підсвіточка дванадцять і чотири вольта. Зразу ж звіримо е, мультиметром. Давайте я дістану мультиметром. Чи не бреше тут вольтметр? Давайте включимо мультиметром. І збірочка в нас тут дванадцять і чотири вольта показує, а тут дванадцять сорок дев'ять. Це нормально, мені вже подобається. Добре, це відставимо. Давайте ми підключимо перше до ю ес бі. Е, зараз в Нірсі працює. Виключаємо. Включаємо, все працює. Зараз в Нірсі запуститься. Давайте ми пульсації на холостому з самого початку по стандартну. Як мене ця плівочка закумарила, чесно, я вже її знімаю, бо тут я її покоцав. О, воно аж сюди протерлося, поняли? Воно ж вимазалось сюди, протерлося. Блін, так жалко, блін. Зараз тепер до нього треба буде обережно. Дивіться, пульсації на холостому ходу супер. сорок п'ятдесят, мені вже подобається. п'ять вольт є, давайте, бо три ампера зразу я врубав. <laughs> Так, один ампер. дев'яносто. Супер, мені вже подобається. Давайте ще раз нажмемо, повитираємо екранчик. Е, виключаємо один, два ампера, сто п'ятдесят. Ну, сто п'ятдесят, я вам скажу, це в нормі. Так що телефони можна заряджати спокійно. Добре, три ампера ти тримаєш? Так, тримає три ампера. І сто шістдесят, сто сімдесят. Пульсації супер. Реально, користуватись можна, телефони заряджати супер. Добре, виключаємо резисторне. Давайте ми по протоколах перейдемося по ю ес бі. Що мені здається в цьому блоку, що ці всі порти в нас запаралелені. Тобто оці Quick Charge два запаралелені і Power Delivery також запаралелені. Якщо з двох портів і більше її не видягнете. А більше, в принципі, і не потрібно. Добре, дивіться. Е, заходимо в протоколи. Сюди читаємо по ю ес бі. Так, де моя лопаточка? Народ, що я вам скажу? За таку ціну двадцять ватт у нас є. Quick Charge два нуль, три нуль присутні. В нас Huawei, в нас Samsung є, Apple є два і чотири ампера. Немає тільки Pump Express і VOOC, і SuperVOOC. Ну мені це вже подобається. За таку суму я вам чесно зараз покажу, скільки я на AliExpress заплатив. Там взагалі сто сімдесят чи сто вісімдесят гривень в тому районі. Добре, давайте підключимось до Power Delivery, прочитаємо протоколи. Єднались, давайте читати. Power Delivery в нас є чи немає за таку суму?
Дивимось. Пульсації супер, і якщо зараз Power Delivery тут є, це взагалі бомба. Я вам чесно скажу. Так, Power Delivery три нуль, тридцять шість ват. Ну що ви хочете? Реально, дивіться, і протоколи дев'ять, Huawei, Samsung, реально за сто сімдесят гривень в машину, чи навіть собі щось там зробити, якусь саморобку, просто бомба. Quick Charge чотири нуль. Зараз ми дамо йому навантаження, що він може. Давайте спочатку з ю ес бі дамо навантаження. Ну, три ампера, ви бачили, він тримає спокійно. Дивіться, давайте назад, підемо в цей режим і дамо навантаження. Наприклад, два-три ампера воно тримає чи ні? один і вісім ампера, запускаємо. Так, в Нірсі перезавантажився, ну то буває. Давайте ми почнемо трошки з півтора ампера. Ще раз. один і три ампера. Дивимось на струм. Давайте сюди в такий інформативний режим. Так, півтора ампера видає вісім ват, має п'ятнадцять ват видавати спокійно. два ампера десять ват видає, просадки нема, подивіться, п'ять вольт тримає, п'ять і чотири вольта. Просто супер. Ну, блін, я в шоці, чесно, оце реально хороша покупка, я вам скажу. два і шість ампера тримає, п'ять вольт тримає, далі. три ампера. О, три ампера все. Фнірсік здох. Давайте, просадка пішла, напевно. Ще раз запустимо. З двох ампер. Коротше, три ампера видає. Ну, знов перезавантажується. Давайте, йому треба розкочегаритись. Скільки там? один і п'ять. Так, запускає, дивіться, зараз ми підкрутимо два з половиною. два з половиною ампера. Є в нас два з половиною ампера, тринадцять ват видає помалесенько. Бо я йому дав тяги, він зразу не поняв, що робиться. два і сім. п'ять вольт. Подивіться сюди, як тримається п'ять вольт. <laughs> Ну, я вам чесно скажу, навіть там я дивився в Базеусах, після трьох ампер вже чотири і дев'ять в тому районі. А тут дивіться. Тут просто два і дев'ять, п'ять і п'ять вольта тримає просто шістнадцять ватт. три ампера. три ампера видає. Все, вирубається. Бачите, одинадцять і дев'ять вольт, просадка в нас пішла. Ви самі все бачите. Давайте я перейду до ціни і зараз подивитесь на ціну. Ну просто компактне, малесеньке. Дивіться, ось таке. Просто, щоб ви розуміли, я вам розміри покажу. Дивіться. Ось так ми зробимо. Так, сім і сім сантиметра. І навіть менше, ніж сірникова коробка. сорок шість міліметрів. І товщина одинадцять і дев'ять, два сантиметри. А й то я кришечку не закрив, дивіться, воно ще тоньше. Давайте повністю покажемо. п'ятнадцять, е, півтора сантиметра. Ну супер. Давайте я вам ціну покажу. Це заплатив я три долара сорок три цента. У мене був ще купон AliExpress. Кажу, використовуйте купони і коди. Коди, до речі, у мене під відео є, я все там кидаю в описі. Дивіться, три долара сорок чотири цента. Це скільки в нас виходить? Там навіть не сто сімдесят гривень, сто п'ятдесят гривень в тому районі виходить. Зараз на даний час, дивіться, зараз на даний час сто сімдесят сім гривень, але ви обираєте, обираєте, бо тут є, бачите, різні види. Є ось такі на ю ес бі, є в нас ю ес бі Type-C, Є в нас ось така. А я злапав момент, воно було дешевше. І з кодами оце я взяв за сто п'ятдесят гривень чи сто сімдесят, зараз двісті п'ятдесят один. Навіть я вам чесно скажу, за двісті п'ятдесят гривень цей блочок вартує. В машину чи десь якусь саморобку робити. Оце ще раз я кажу, буду хлопцям станцію ставити і перевіряю все, чи все добре працює, заряджаю і вам на відео показую. Коротше, штука шикарна, посилання залишу. Далі, перейдемо до блоку. Блок там, цей Essager, шикарний блок, реально. Ну мені попало, що він згорів. Не знаю чому. Дружина заряджала там планшет і свій телефон. Коротше, добре, перейдемо, де наш фнірсік? Перейдемо до Essager GaN двадцять ват. Дивіться, тут також все супер. Де моя розетка? Вмикаємо. Дивимось. Зразу ж по пульсаціях вам покажу. Пульсації тут теж нормальні в цього блока, так що телефони можна заряджати. Дивіться, на холостому ходу у нас тридцять сім сорок плюс-мінус скаче туди-сюди. Це нормальні пульсації. Дивіться сюди. Е, так, один ампер, вісімдесят дев'яносто тримається. два ампера він тримає. До ста, навіть ста нема мілівольт, три ампера, віддає три ампера, дивіться, яка пульсація, сто мілівольт. сто сімнадцять, сто двадцять – це шикарний результат, класний. Ну, було б шістдесят, було б ще краще. Тримає він просто нереально. Тепер по протоколах скоренько перебіжимось. Automatic Detection, поїхали. Зараз побачите, які протокольчики. Це в нас з ю ес бі порта. Apple тримає, дивіться, тобто тримає, кажу, Apple має, Huawei має е, еф сі пі і Quick Charge два нуль, Quick Charge три нуль підтримує, бачите. І що в нас Pump Express, вроді тут чи він підтримував один якийсь? Ні, не підтримує Pump Express. Добре, давайте ми по Type-C зараз вам покажу. Читаємо по Type-C. Power Delivery тут є сто відсотків, бо кажу, тим блоком я користувався, я ним задоволений. двадцять ват Power Delivery видає, і по навантаженню він все видає реально. Тримає там п'ять вольт, Power Delivery, все працює. Quick Charge два нуль, і зараз буде тут ще Quick Charge чотири. А от, бачите, Quick Charge чотири нуль. Quick Charge три нуль. Ну, що тут в нього хотіти? За сто двадцять - сто п'ятнадцять гривень ось такий Essager я вам реально рекомендую. Телефони заряджати, планшети заряджати. Дуже класний блок. Але кажу, в мене один такий згорів, але він мені сподобався, я заказав ще один. Але вже не чорний, а білий. Так що заказуйте білі, може білі довше будуть служити. Що ж, друзі, ось такі гаджети мені прийшли з AliExpress. Не за дорого. Я вам показую, що можна брати, що ні. Це берем, це берем. Штука реально класна, навіть собі в майстерню десь збоку поставив на стіну і заряджаєш телефони. А на цьому все. Пишіть свої коментарі, звичайно, що ви думаєте, буде цікаво почитати. За мою роботу обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримайте, звичайно, український контент. І слава Україні, слава зе ес у, і всім до наступних відео.